Feelings. It's like I can't walk on the ceiling. Oh yeah.
Як ви думаєте, шановні глядачі, який головний плюс кавомашини Saeco Lirika, вона ж Minuta? А головний плюс в тому, що її можна розвалити за півгодинки на шматки до стану рами легко, швидко, просто, навіть швидше за меліту, бо меліта все ж таки складнувато це буде для кожного, скажімо так. А лірику можна розваляти, вимити, після чого зібрати, і буде у вас чистенька, новенька кавоварка. По бажанню навіть можете кнопочки і роз'єм живлення не від'єднувати. Єдине, що треба буде повітрям продути від залишків води. Тут якось нічого страшного, нічого йому не станеться. Якщо схочете, можна отак скотчем обережно заліпити з усіх боків, а потім продути повітрям і все буде добре. І гарно зараз все помиємо. Заварника, всю систему легко, просто, швидко, та й збирати легко. Головний плюс ось о. То вперед. Тож, як розібрати і помити кавомолку? Гарно мати з собою такий ключ, який дозволить нам розкрутити кавомолку. Якщо у вас, звичайно, не як на цій поїдені зубчики на оцьому язичку, він з'ємний. От, в принципі, зараз ми гарно вимиємо кавомолку і крутитись буде регулятор значно простіше. Але буває так, що вона дуже сильно забивається і ламає собі цей регулятор, але він не коштовний, можна собі окремо придбати новий. От, це такі розходи. Ну от, краще мати пилосос. Зараз трохи допоможемо собі. Так, оцей носик не знімати, ви його знімете один раз, і йому кінець. Ну, щіточку, звичайно, з необхідних інструментів. Так, розкручуємо 4 гвинтика знизу і знімаємо, в принципі, блок тримача нижнього жернова. Певно, отак це повинно називатись. Після чого знову пропилисосимо. Так, моторчик в сторону.
Тут шестерня, її краще не бруднити. Отак постілимо щось сюди. Тепер беремо ключ на 10. Або зараз подивимося на 8. На 8, да, на 8. І зірочка Т20. І розкручуємо тримач жорнова. От, розібрали. Можна зняти буравчика. Зняли. А тепер теж підстілимо щось і будемо вибивати тримач. Отак. Так, чи видно? Сподіваюсь, видно буде так. Давайте трохи подвинемо. Так, берете біту і обережно отак вибиваєте. Все, ви роз'єднали. Тепер цю шестерню, бо вона в гарній смазці, обережно відкладаємо в сторону. Да, тут кава буде висипатися. Так, те ж саме відкладаємо підшипники. Вот. Пилососимо і на ваш смак або протираємо, або миємо. Якщо у вас багато часу, то, звичайно, краще помити в рідині для видалення кавових масел. Оце все окунаємо, миємо, після чого збираємо. Я, певно, так і зроблю. Так, як роз'єднати тримач жорнова? В принципі, отак, проти часової стрілки провернути. Але поки ми не виколупаємо звідси залишки кави, нам це не вдасться. От отак. Допомагаємо собі. Також отут є ці отвори, вони теж забиваються кавою і заважають здобути цей жорнов. Жорнова можна мити тільки в холодній воді. В гарячій це все ж кераміка, можуть луснути. Ну, це займає якийсь час.
Тож, вперед. Тож, тепер наша кавомолка в такому вигляді. Просто додаємо води, як казали колись у рекламі. Краще не кип'ятка, бо може пластик повести. От, не треба робити, як я, ну десь там градусів 50-60 буде вдосталь. Все, залишаємо на 20 хвилин, поки вона відмиється. В чому справа? У мене людина в цю кавомолку заливала вонючу каву. Оце ароматизована з хімією, яка роз'їдає пластик, да, вона тут була. То для наступного власника я буду це все чистити 100%, бо цей аромат в кавомашинці, ну, мені не подобається, чесно кажучи. Ну, думаю, що багатьом також. То треба його видаляти. Перебираємо помпу. Скажімо так, який відсоток кавомашин потребує перебірки помпи? Я б сказав, це від 70 до 80. Тобто кожна. З трьох дві потребують переборки кавомолки. Це оця заміна цього носика. Якщо ви вашій машинці більше 2-3 років, і це або De'Longhi, або Philips, або Saeco, або тільки в цих кавомашинах Улька помпа. Ну, бувають ще, звичайно, менш відомі бренди, там також. От. За цей час кавомашина помпу знашує, то їй треба оцю частинку міняти, що ми зараз і зробимо. Є ремкомплект, коштує він 300 гривень. І наша помпа стає як нова. Займає це, ну, якщо помпа у вас в руках, десь 30 секунд. От, якщо ні, ну, то, звичайно, додаємо час на заміну помпи. Тож, іде наше збирання, встановлюємо бойлера, помпу, всі частинки, ну, цей наш набір водяної системи. Так, він повинен бути отак. Є. Тепер електроклапана ставимо. І закріпляємо бойлера і разом з тим наш трійничок. Ця частинка трійничок дуже ніжна, то з ним обережно. От, але всім це відомо. Ну, нічого страшного, коли знаєш, де бути обережним. Так.
Електроклапан. Також протягуємо провода, щоб вони у нас не були просто вкупі, а гарно були проложені. Так, пускаємо проводочки. Є. Так, одягаємо помпу. Встановлюємо її на своє місце. Помпа, звичайно, з новим носиком, бо це необхідно. Це частина технічного обслуговування, бо кавомашини DeLonghi та Saeco працюють на високому тиску, зношують помпу. Тож у нас наступний крок з'єднання зібраних частинок з корпусом. Тож, от наша кавоварка зібрана. Давайте спробуємо їй дати завдання приготувати нам каву. Дивимося, що вона буде робити. Заварник відремонтований, все доведено до ладу. Кавоварка в стані привіт, магазин. Я щойно звідти. Це, звичайно, звучить, як повинна працювати Saeco свіже придбана. Ну, все ж носика зараз начепимо. Так, ну перша чашечка це бурда, бо і кавомолка пуста. Вона повинна наповнитись, тим більше я зробив помол мілкішим, ніж того потребує ця кавомашина, щоб ми отримали, можливо, звичайно, можливо, гарний смак. Це все ж Saeco. Щось від неї бажати не дуже вірно. Вона працює як може. Як то кажуть, вона працює, але вона працює не дуже. Але це максимально, що від неї можна здобути. Коротше, топ Saeco з Saeco. Найкраще з найгіршого. Вперед!
Але ця кавомашинка була дуже брудненька. То якраз ці кавоварки про то, щоб до них ніяк не ставились, але вони при тому готували каву. Дивіться, ми щось навіть отримуємо. Нічого собі.
Feelings. It's like I can't walk on the ceiling. Oh yeah, got me dreaming, dreaming in colors I never dreaming. Oh yeah.